Команді Зеленського знайдеться хоча б певний відсоток людей, які захочуть чути правду, брати пропозиції, брати зауваги і втілювати в життя те, що найкритичніше потрібно. Давайте будемо щирі, Європейська солідарність ніколи не дозволяє собі не голосувати за військові законопроєкти. Ми завжди підтримуємо все те, що потрібно на фронт, все те, що потрібно для міжнародки, якщо там слуги не напхали всякої дурні. Але це ті пункти, які нас об'єднують. Ну так, можливо, треба поставити на паузу абсолютно все. Ну, але цієї паузи я не бачу з Банкової. Я бачу, навпаки, бажання сконцентрувати все навколо себе, заткнути всіх, хто тобі не подобається. А що далі? А отут, а отут не знає ніхто.
А чи можемо ми припустити, що жорсткість політичної конкуренції зараз влада маскує за війною? Або, якщо перефразувати, то ті, хто ззовні оцінюють дії нашої влади, роблять певний дисконт нашій владі зараз, тому що йде війна.
Дивіться, зараз вже нема дисконту. Те, що воно почало проявлятися в політичних виданнях, це означає, що нашій владі вже прямо то все кажуть. Якщо ви не почули на приватних переговорах, якщо ви цього не почули в заявах Європарламенту, Євроради чи ПАРЄ, ну тримайте отак, от, от ми вам в лоб це вже кажемо. І це небезпечно для української держави. І це мав би бути такий величезний знак «Стоп! Альо, Банкова, стоп! Ви знищите державу, якщо ви далі будете рухатися цим самим курсом». Але, чесно, ви абсолютно праві, двадцять другий, двадцять третій, навіть частинка двадцять четвертого року, коли ми казали про ці всі проблеми, нам казали, ну та люди, у вас війна, ви мусите бути разом, а хай так буде, це воєнний стан, має бути концентрація влади, щоб ви перемогли. Але зараз ми доходимо до того, що ми ніколи не переможемо, якщо будемо рухатися саме тим курсом, який є. І коли Пронін, який прямо і опосередковано заангажований в розкраданнях на побудові фортифікації в Полтавській області, сьогодні на Верховний суд присилає пост зрадника Портнова як аргументацію, чому Порошенка треба, на Порошенка треба накласти санкції, і отримує повний карт-бланш, і по ньому немає справ по фортифікаціях. Я думаю, тому що він вписався за санкції проти Порошенка. Ну, ну для воюючої держави це, це зрада української держави, зрада українського народу.